Вам показати. Це спеціально для фахівців, які пишуть 0, біля 0. Домашнім оцим поні не можна пояснити, що ні 5, ні 10, ні 15 кілометрів від лінії бойового не гарантують тобі нічого, ні від чого. Оце йому кілометрів вже їхав, ну, може, 7. Да? Це приход. Фахівці знають, що мелкий кап. Ну, як мелкий? Сотка точно є. Оце він посадку. Зараз я трошки не зменшу. Отак. Оце дивіться, окружність посадки, що він випалює. Це 100 кілограмовий кап. І питання навіть не в тому, що я там хочу сказати. Я хочу сказати, що посадка, дивіться, яка вона шириною. Ну, метрів 12, да? Не більше. І пряме влучання прямо по центру посадки. Кабом. Поэтому диванні фахівці, отам перемагальщики, шмаромарафон і все остальне. Поки нам політичні аферисти розказують, що вони шукають мир во всьому мире, договариваются, щоб договариваться. Села наші опорники, міста, посадки, вони тупо, бля, хуйловцями розбираються на ухналя, бля. Ну, зараз фахівці ж розкажуть, да. Я, наприклад, думаю, що це каб. Ну, а фахівці ж ті ж лучше знають, да, що це таке. От вам про точність, що потрібно наразі всі кошти держави спрямовувати на виробництво власної зброї. І в нас є хороші зразки, да. Може, даже, блядь, что-то типа Искандера, потому что что-то алюминия дофига. <coughs> Да. Похоже, що це ракета даже вшила. Точність така собі прилична. Так що, казаки. І це ж, кстати, свіжачок. Ну, взагалі. Там трошки подгоріло. Так я що хочу сказати? Я хочу сказати, що можна займатися 6 років болтологією, да? Бути, блін, сказочником, дзвонить по виключеному телефону Макрону, а Макрон в шокі, говорить, я ні з ким не розмовляв. Можна розказувати про F-16, що летять, ніяк не долетять, і про всі інші речі. І зомбомасу Знову через чергового Голобородька залізти на табуретку на другий термін. Але я вам скажу так, ці речі, якщо вони вже було смішно, тепер не смішно. Ми з цієї війни можемо вийти або переможеними, або переможцями. І вважаючи на своє власне бачення і досвід військових командирів старшої ланки, то всі, скажімо так, ті люди, які в Збройних силах, які я їх поважаю, всі в один голос твердять, що рашку по рашку на полі бою саме Збройним силам по силі перемогти. Але повертаємося до замкнутого кола. Збройні сили мають бути забезпечені силами і засобами, людським молодим ресурсом, якого в Україні предостаточно, який не участвує в цій війні. Да? Я вже мільйон раз сказав, правоохоронна система, всякі заброніри, економічні бронювання, депутати і, коротше, інше лайно. Бусифікація замість мобілізації, це також не може бути. І в нас є прекрасні зразки вітчизняної зброї. Авдіївку, щоб ви розуміли, ми заїхали на Авдіївку, вже може за місяць перед тим, як, ну, вона пала, то Авдіївку, в Авдіївці з пацанами ж працювали, то Авдіївку місяців 7-8 тримали FPV. FPV — це чисто українські виробники в масових кількостях можуть поставляти на фронт. Але 2 мільйона Мархалівський меморіал, який суд скасував рішення, мільярд доларів, мільярд доларів, вдумайтесь, на російський реактор, блін, 17 мільярдів, мільярдів на метро на Виноградар. І можна до вечора всього цього розказувати. Потім виявляється, що за 22, за 23 рік у нас 215 мільярдів доларів, 215 мільярдів доларів, 22, 23 рік, просрочені контракти. Ну, перекладаю на людську мову. Це гроші, які виведені за бугор на фірму прокладки, які не будуть повернені. І на 50 мільярдів, із яких закінчились вже терміни поставок. Тобто це тільки 22, 23 рік. Що б вам чи KYIANYN, чи російський ІПСО, що не розказував, я вам скажу так. У нас є шанс перемогти Росію, і шанс дуже хороший. Але виключно тоді, коли при владі буде президент України і патріот, і хоча б частково Верховна Рада такою. При інших розкладах цього не буде. Не дивіться на цей список, що зараз сують, да? Вони через засоби масової інформації, ботоферми, оці величні, потужні, залізні, юльки, порохи, там полізе оця вся різна шваль. Це не ваші герої і взагалі вони ніякі не герої. Думайте головою і не пишіть, за кого голосувати. KYIANYN не істина последній і крайньої інстанції. У вас свої голови, ви ж українці, ви ж мудрий, ну, мудра нація. Що з вами сталося? Думайте, да? Поки по фронту Ідуть бойні, да, я вам показав для чого. Оце ж цю посадочку. Це я повертався вже, да, що я вже без броні. Ну, кілометрів 7-8, може, навіть і далі. І яка точність ураження? У нас є в Україні прекрасні інженери. Ми на 91 рік 100 балістичних ракет випускали. То що з нами сталося? А може, не з нами? Казацтво. Україна є, була і буде. Попереду тяжкий шлях, да? І я вам скажу так, мене більше непокоїть внутрішні ФСБшні криси, да, чим зовнішні. З підарами там понятно. Їх вже навчились бити, і не треба розказувати, що вони чмобіки, там теж різні, як і у нас. Але їх можна, і я ще раз скажу, що наші військові, дійсно військові, які бойові і керівної ланки, вони ж уже ж доповідали, що підарів можна при забезпеченості силами і засобами перебити. На нашій території так точно. І це вже не раз все було доказано. Тож, казацтво, думайте, бо не будете думати, буде погана історія. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.